Вітаю вас, любі телеглядачі! Зараз я знаходжуся в парку Нивки, де відбуватимуться туристичні змагання серед молоді.
Отже, ходімо брати інтерв'ю.
Ходімо. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Е, Тут відбувається е, туристичний зліт е, школярів Святошинського району. Це вже п'ятий наш зліт, тобто кожен рік зазвичай тут в цьому місці, останніх п'ять років проводяться такі, зв- е, такі зльоти для школярів.
Угу, зрозуміло.
Розкажіть, будь ласка, а як з'явилося спортивне орієнтування?
Воно було з'явилося в часи Другої світової війни, в часи партизанської слави. Коли партизани ховалися в лісі, то їм треба було якось орієнтуватися по місцевості. Тому для того, щоб краще вони орієнтувалися, було започатковане спортивне орієнтування.
Скажіть, будь ласка, чи обов'язково тренування і займатися фізкультурою?
Обов'язково. Якщо вчений, актор і взагалі людина буде хвора, то їй наука не потрібна. Людина повинна бути здоровою.